Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу показати свій город. Я на городі посадила ось таку морквинку, і дивіться, вона вже виросла. Дивіться, вириваю. Оп! Це велика морквинка. А у мене ще виросла маленька морквинка. Ось вона. Це морквинка велика, а це маленька. Це яка морквинка? Так, це велика. А це маленька. Велика, маленька. А дивись, хто тут у мене в землі ще вилізає. Це жук. Жук маленький. А це який жук? Цей жук великий, а цей маленький. А у мене ще є отакий ось дуже гарний жираф. Цей жираф великий, а цей жираф який? Цей жираф маленький, так. А тут топ-топ-топ-топ. Хто йде? Це динозавр. Цей динозавр великий. А цей динозавр який? Цей динозавр маленький, молодець. І у мене ще є ось такий великий лев. Як каже лев? Рррр. Цей лев великий. А цей лев який? Цей лев маленький. Ти запам'ятав, що ми сьогодні з тобою повторювали значення великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. Буду тебе також наступного разу чекати на свої заняття. До побачення!